Доброго дня! Сьогодні у нас тридцять перше липня, вже закінчився другий місяць літа, а ми ще не нагрілися. Місто Тернопіль. Ніколи не показував вам свою аличу. Вона незаслужено забута. І зараз якраз реалізую живці. І може кому в саду потрібна така культура, то міг би даже в подарунок відіслати, щоб поширювати таку екологічну культуру. Практично не раз я її нічим не обробляв. Вона виносить морози, засухостійка. Це алича, колись я привіз її з Одеси сіянцем. Але це вже не це дерево, те дерево вже старе. А це я перещепив на сіянцеві аличі, вщепив її. І от таке завантаження щороку. Для родини вистачає два відра на цілий рік варити компоти. Практично от ми недавно тільки закінчили варити з неї компоти. Морозилку кинув. Дуже е, він мені смачніший ще як сливи, як з абрикоси компот, бо дуже ароматний. Такий аромат, ну, не передати. І найкращий компот це з аличі. От вона зараз в такій фазі, коли ще вона не почорніла. Там, де на сонці, то вона стає темно-червона. Зараз покажу вам на вагу і покажу з тої сторони, бо вона ще в мене в затінку росте, абрикоса її накрила. І та гілка, яка пішла на вулицю, то має сонечко. І в цьому році, певно, цю гілку зовсім відріжу. Тут гарні пішли от жировики, бо думав омоложувати, чашу її робити. Але мені оцієї гілки, що йде на вулицю, вистачає. Тут три відра буде, мені вистачає. Те велике дерево, я його замінив шовковицею, в тому місці якраз гарно вписала шовковиця біля компостної ями, то я його звідти забрав, то те дерево в восьмирічному віці давало по двадцять відер аличі. Це не є дрібненька Щось вже вага не хоче. А хоче. О, так хоче горизонтально, під уклоном не хоче. От дивіться, такі невеличкі. По тридцять грам. От зараз. Да, по тридцять, вони як калібровані. Вон, п'ять штук сто п'ятдесят грам. По тридцять грам. Але вона дуже ароматна. Отака вона має консистенцію. Оце зараз у такій фазі, коли тверденька м'якоть. Але вона дуже соковита. Отака м'якоть. То вона зовсім не має кислоти. А як вона вже повністю розм'якне, зробиться така темно вишнева, така як вишня, то тоді під шкірочкою є трошки кислоти. Кісточка, звичайно, не відділяється, але дуже малесенька. Але вона в якості підщепи не дуже добре підходить для кісточкових. Я її не сію. Я сію для підщепи зовсім другу аличу, таку дичку, що її практично споживати немає, там одна кісточка і шкірка жовтого кольору. Так що, хто бажає живців, бо хто приходить до мене купляти персики, вона тут у мене плоди, вона тут у мене біля хвіртки росте, і я всім в навантаження бонусом даю по кілограмові отакої, щоб вони зварили компоту або так спожили, бо її можна і так добре споживати. Якби не було, наприклад, персиків, нектаринів, <laughs> інжирних персиків, то певно абрикос, то, то споживали б і, і цю аличу. А зараз її в основному ми використовуємо тільки для компоту. То даю людям бонусом ще на компот цієї аличі, то на другий день чи на третій приходять і замовляють у мене саженець. Кажуть, зробіть, зробіть нам саженець, бо такого смачного компоту я ще не пробував. Він такий, ну, дуже ароматний і дуже приємний. Цукру практично не даємо. Є така трошечки природня кислинка, і він дуже тамує спрагу, ну і корисний, все-таки якісь вітаміни є.
Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!